Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Ти згадала, як його любила. Тепер ти іншою стала, більше вже не болить. Він лише у спогадах тих, що зупиняють на мить. З неба вниз два крила, та злетіти ти змогла до неба. Його любов бур'ян, що в серці пророста, і в тобі ураган, від десяти до ста. Його любов це яд, його слова вода, дванадцята нуль нуль, і знову ти сама. Накрило, ти згадала, як його любила, тепер подряпини є на крилах. Любов поранила, а не вбила. Накрило, ти згадала, як його любила, тепер подряпини є на крилах. Любов поранила, а не вбила. Знову стукає серце, почуття на замок, а він тільки у сторіс, твій життєвий урок. Вірний крок, крок назад, та без нього тобі краще спиться. Попрощались і розійшлись, розійшлись і попрощались, тільки твій сумний плейлист. Згадай, як ви закохались, бо його любов це яд, його слова вода, дванадцята нуль нуль, і знову ти сама. Накрило, ти згадала, як його любила, тепер подряпини є на крилах. Любов поранила, а не вбила. Накрило, ти згадала, як його любила, тепер подряпини є на крилах. Любов поранила, а не вбила.
Накрило весною тебе з головою, та в цьому немає твоєї вини. Тебе з головою накрило весною, та спогади серця назавжди відпусти.
двадцять сьомого березня в цей прекрасний день приймає найщиріші привітання з нагоди дня народження Грицишин Петро Васильович, найдорожчого коханого чоловіка, люблячого татуся та хорошого дідуся вітає вся родина. Сердечні вітання линуть від вашої дружини Світлани, яка бажає вам, аби душа була наповнена гармонією та спокоєм. Ваші діти Юрій, Мар'яна та Степан і онук Богдан бажають цінувати кожен момент життя, насолоджуватись кожною секундою та відчувати у душі справжнє щастя. Ваша матуся Ганна та бабуся Оля бажають передавати свою мудрість і знання наступним поколінням. Приєднуються до привітань сестра Марія з чоловіком Сергієм, сестра Ольга з чоловіком Ігорем, а також вітають свого дядька усі племінники. Бажають вірити у свої сили, не переставати мріяти та дивувати. Вітає брат Ігор з дружиною Галею і похресником Романом, а також мама теща Ольга і тато тесть Богдан та вся родина. Бажають, щоб ваше життя було наповнене тільки яскравими фарбами та веселими нотами. Щоб спокій та мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога. Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться та удається. Здоров'я міцного, щастя без краю. Усього найкращого ми побажаємо. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, З днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими й веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.
У цей понеділок, двадцять п'ятого березня, християни відзначають велике церковне свято. Вітаємо з благовіщем Пресвятої Богородиці, світлим та чистим православним святом. Нехай у ваших душах оселиться мир та спокій. Дорожіть близькими вам людьми, будьте щасливі та кохані. Щиро бажаємо завжди сподіватись на світле і добре. Ніколи не відпускати від душі своєї віри, жити тільки з благими намірами і відкривати двері в новий день з великим натхненням і нестримним почуттям радості. Нехай Пресвята Богородиця обдарує вас любов'ю, радісною вісткою і буде покровителькою вашого щастя. З благовіщем щиро вітаємо та бажаємо звісток приємних. Хай весна на добро надихає, щоби серце співало натхненно, щоби з вірою в серці здійсняти свої мрії усі, сподівання, щоби вперто мети досягати, мати щастя в житті та кохання. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи. Все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди. Мов дитина я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх вуст молитвою святою, повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Ти смиренням світ перемогла. Я ж до тебе, матінко, прийшла.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.